Час слухати Слово Боже. Добрий день. Як ти, мабуть, уже помітив, Біблія багато розповідає про людей. Адама та Єву, Каїна й Авеля, Ноя та його сім'ю, Авраама, Ісака та Якова. Бог хоче, щоб ми з цих розповідей дізнавалися про його план для цього світу. Що було, що є і що буде. Історія однієї сім'ї, нащадків Авраама, дуже важлива. З неї Бог обіцяв дати світові Спасителя. Тому послухаємо сьогодні, що Біблія розповідає про життя Якова, онука Авраама, у Месопотамії, куди він втік від гніву свого брата. Обдурений обманщик. Біблія, книга Буття, з 29 до 31 розділу.
Лаван був радий побачити Якова, сина своєї сестри. Він познайомив його з другою своєю дочкою Лією. Яків став допомагати дядькові доглядати за його вівцями. «Я платитиму тобі за твою старанну працю», – сказав якось дядько Якову. «Не потрібно мені ніякої платні», – відповів Яків. «Якщо ти дозволиш мені одружитися з твоєю дочкою Рахіллю, я працюватиму на тебе 7 років без будь-якої винагороди». Яків так палко кохав Рахіль, що 7 років важкої праці видавалися йому незначною ціною за щастя взяти її за дружину. Коли минуло 7 років, справили бучне весілля. Уночі, коли темрява лягла на землю, Лаван привів до Якова його наречену. Однак вранці Яків з'ясував, що жінка, з якою він побрався, була не Рахіль, а Лія. Якова, який так управно обманював інших, самого було обдурено. Коли ж Яків висловив своє обурення Лаванові, той пояснив йому, що було б несправедливо щодо Лії, якби її молодша сестра першою вийшла заміж. «Почекай, поки закінчаться святкові тижні, – пообіцяв Лаван, – і можеш узяти за себе й Рахіль. Однак за це ти мусиш відпрацювати на мене ще 7 років». У ті часи чоловік часто мав більше однієї дружини, незважаючи на ревнощі та сварки, до яких це призводило. Та Яків одружився з обома сестрами.
Потім Яків за тогочасним звичаєм одружився із двома їхніми служницями. Невдовзі в Якова народилося вже багато синів. Однак Рахіль, дружина, яку він палко кохав, дітей не мала. Рахіль заздрила Лії, бо та мала багато синів. Однак Лія не була щасливою. Яків не кохав її. Нарешті в Рахілі народився син, якого назвали Йосипом. Після народження Йосипа Яків вирішив піти від Лавана. Однак відтоді, як Яків почав доглядати за вівцями, поголів'я худоби зросло й примножилося. Лаван дуже просив його залишитися, обіцяючи нарешті добре за це заплатити. Яків погодився, але за умови, що йому віддадуть у власність кожну чорну вівцю й кожну рябу козу, які знайдуться в отарі. Лаван охоче згодився, бо такої худоби було обмаль. Та коли її народилося багато, він почав нехтувати угодою і наполягав, аби він і Яків переглянули свою домовленість. І хоча Лаван часто обманював Якова, Бог дав Якову добробут, і той не тільки збагатив Лавана, але й сам став багатим власником отар. Якось уночі Бог наказав Якову повертатися додому у Ханаан. Наступного дня, коли Лавана не було, Яків із дружинами, дітьми та худобою вирушив у зворотню подорож до землі, яку Бог пообіцяв, коли прийде час віддати нащадкам Якова.
Ось така історія. Вона навчає нас довіряти Богу, не хитрити, а змирятися й чекати на допомогу від Господа. Нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.